Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. За час повномасштабного вторгнення країни-агресора на територію України весь народ, починаючи від перших годин бойових дій, продемонстрував нереальну єдність, ставши на захист кордонів на всіх фронтах. І поки ЗСУ віддають життя, уряд працює над зміцненням авторитету держави на дипломатичному рівні, а волонтери щодня витрачають власний час та кошти задля допомоги у боротьбі проти ворога. Серед деяких так званих посадовців знаходяться ті, хто намагається роз'єднати країну в невдалих спробах підвищити свій рейтинг. Так нещодавно на Зеленського накинувся народний депутат України від Європейської солідарності Микола Княжицький. У своєму пості на Фейсбуці він під виглядом привітання українців із Днем працівника телебачення та радіо почав розкидуватися неоднозначними звинуваченнями в бік діючого президента. Я в телебаченні і радіо займався менеджментом і творчістю. І, звичайно, для творчості потрібна свобода, а ще більше вона потрібна для професії. Професія в демократичній країні – це те, що дозволяє заробляти кошти, за які людина живе. Але влада вирішила почати війну з каналами, щоб його забрати. Лише у часи двох президентів на професію не було заборони. У часи Ющенка і в часи Порошенка. Можна їх любити чи ні, засуджувати чи підтримувати, але факт є фактом. У часи Порошенка канал, на якому Зеленський його висміював, працював і не мав жодних обмежень. Були, щоправда, спроби якось вплинути на канал через Нацбанк, і я сам тоді вимагав від голови Нацбанку цього не робити. Був переконаний, що свободу слова обмежувати не можна. У часи Зеленського порошенківські канали просто вимкнули з ефіру. І не лише їх, і тих, хто підтримував опозицію, і тих, хто просто хотів незалежності і чесності у професії, начеркав політику мережі. Очевидно, що в подібних висловлюваннях відчувається знайомий слід сивочолого, адже розводити зраду в воєнний час – це найулюбленіша справа колишнього п'ятого президента, якою Європейська солідарність активно займається вже четвертий рік після беззастережної поразки на виборах, намагаючись розігнати всенародне невдоволення, про що пишуть навіть самі підписники та читачі Княжицького. Зокрема, користувач на ім'я Олена влучно зазначає, що згадані політиком канали вимкнули уже під час воєнного стану, а не в часи когось із президентів. Так само читач Сергій звертається із очікуваним запитанням: ні кроку без Порошенка? Це було б смішно, якби не було так сумно. У час, коли всім треба зосередитись на головній меті, ліквідуючи загарбника, з-під своїх нір вилазять усякі посіпаки, які використовують будь-яку можливість, аби тільки нагадати про себе. При цьому добре розуміючи, що подібні дії під час воєнного стану становлять справжню загрозу територіальній цілісності держави. Будь-які дії, спрямовані на розкол нації усередині країни, це прямий шлях до невідворотньої окупації. Але не виключено, що, можливо, саме цього і прагнуть ті політики, поплічники олігархів, які багато років працювали на ринку агресора і активно співпрацюючи з колами російських окупантів. Більше того, говорячи про свободу слова, чому той же Княжицький не згадав стратегію Порошенка перед виборами у 19-му році, коли той вирішив вести воєнний стан, намагаючись відвернути від себе політичним розгромом, коли спробував закрити рота мільйонам українців, забираючи в них право вибору, адже гетьман уже задовго до того дійшов до певного рівня розпачу в паніці перед остаточною дипломатичною смертю.
Таким чином, депутати від Європейської солідарності продовжують грати за правилами Кремля і допомагати знищувати Україну. Проте очевидно, що народ не захоплений такими ідеями, і більшість все-таки наближують перемогу реальними справами, а не галасливими постами в мережах та показовими буржуйками. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.